Слава Ісусу Христу! Доброго всім дня і доброго всім здоров'я! Багато людей просять оберіг під час, саме коли йдуть прильоти, саме коли розриваються бомби. Сьогодні я хочу дати кратку молитву оберіг. Людина, яка обладає цією молитвою, спасе і собі життя, і не тільки собі, а й близьким, ті, хто знаходяться поблизу неї. Коли йде нальот, коли йдуть прильоти, роздаються взриви, свистять пулі, бомби, то потрібно произносити такі слова. Господи, спаси! Господи, поможи! Господи, оборони! Зло, послане злодієм, обратно їм і поверни. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли произносите ці слова, потрібно все время налажувати на себе хресне знамення. Тільки налажуйте його, будь ласка, правильно. Не іскажайте крест і не робіть його перевернутим.